Доброго дня. Ми з України, з Національного інституту раку. Сьогодні ми відверто проговоримо про ті питання, ті теми, які дуже цікавлять наших пацієнтів, онкохворих. І дуже багато наших українців цікавлять ці питання, які ми сьогодні піднімемо в студії Національного інституту раку. Сьогодні ми будемо спілкуватися з заступником директора Національного інституту раку, доктором медичних наук Лукашенком Андрієм Володимировичем. Це людина, яка з дитинства мріяла бути хірургом, онкохірургом. І він пройшов великий шлях і має великий досвід, може нам просто і доступно розказати про те, що таке колоректальний рак, які необхідні аналізи, що таке біопсія, інші питання, які ми сьогодні піднімемо в студії.
Добрий день, радий всіх вітати і радий такій можливості, що ми можемо трошки звернутися до наших пацієнтів. На жаль, не завжди ми піднімаємо такі питання в постійній роботі, коли концентруємось в основному на проблемах іменно вже лікування. А якраз сьогодні ми маємо час поспілкуватись про безпосередню діагностику цієї хвороби.
От скажіть, Андрій Володимирович, от людина отримала діагноз, там, колоректальний рак ставлять. І скажіть, що це таке? Які потрібні аналізи, який шлях повинна пройти людина? І перше, вона не повинна хвилюватися, бо всі питання вирішуються з фахівцями, вирішуються стосовно протоколів, вирішуються стосовно лікувального процесу.
Це абсолютно вірно, тому що діагностика безпосередньо цього діагнозу потребує дуже якісних і серйозних сучасних методів, які дозволять або підтвердити даний діагноз, або його виключити, що також іноді відбувається в нашому закладі, коли до нас звертаються пацієнти з підозрою на такий діагноз або з якимись уже обстеженнями, де запідозрено, що може бути встановлений такий діагноз. Тоді ми йдемо по сходинкам, по уточненню безпосередньо злоякісної пухлини, перш за все. Відразу сказати, що діагноз рак встановлюється лише під мікроскопом. Які б не були обстеження в пацієнта, які б не були скарги в пацієнта, особливо скарги, вони, як правило, не специфічні для раку. Вони можуть бути при запальних проблемах, вони можуть бути при якихось острих хірургічних проблемах. Так само і навіть такі серйозні обстеження, як комп'ютерна томографія, не завжди може відповідати іменно злоякісній пухлині. Тому остаточно ми розмовляємо про те, що це Саме рак, а сьогодні ми розмовляємо про рак товстої кишки, колоректальний рак, тільки коли ми маємо комплекс обстежень, який включає в тому числі і результати мікроскопії, гістологічного дослідження самої пухлини. Тільки тоді ми можемо розмовляти про рак.
Як людині зробити ці обстеження, до кого їй звертатися, який шлях вона повинна пройти?
Якщо ми кажемо, наприклад, про пацієнта або про здорову людину, яка хоче виключити в себе цю хворобу, або ті, хто мають певні скарги і хочуть бути певними, що це не рак, то є певний комплекс обстежень, який дозволяє встановити, чи треба людині більш ретельно обстежуватись, чи не треба, а хвороба виключена, скажімо так. Самим надійним методом на сьогоднішній день це є колоноскопія, це ендоскопічні дослідження товстої кишки. Це дослідження достатньо...
Де людина може зробити колоноскопію?
В Україні зараз таке обладнання є в багатьох діагностичних центрах, в тому числі в обласних лікарнях, міських лікарнях, просто в діагностичних поліклінічних центрах. Якщо ми розмовляємо сьогодні про наш інститут, ми тільки но обновили діагностичне обладнання, і ми маємо на сьогоднішній день, можемо сказати, найкраще в плані візуалізаційної діагностики ендоскопічне обладнання. Це технології 3D, технології 4K, які дозволяють проводити навіть обстеження в режимі ендоскопічної гістологічного дослідження. Це інноваційні технології, вони не дозволяють встановлювати діагноз остаточний, але на 99% виявляти пухлини або передпухлинні зміни в стінках товстої кишки і ті зміни, які в подальшому можуть приводити до раку. А також особливо важливим є те, що це обладнання дозволяє і в тому числі лікувати передпухлинні хвороби, які ще не потребують, скажімо, важких операцій або там хіміотерапії, або променевої терапії, ще на етапах до діагностики раку вилікувати ті зміни, які виникають в стінках товстої кишки. Це проблема, перш за все, проблема віку. Тобто з віком в людей європейської популяції, в людей, які ведуть так званий європейський образ життя, особливо якщо люди мають фактори додаткового ризику, такі як зайва вага, якісь хронічні захворювання товстої кишки, з віком підвищується ризик виникнення саме цієї проблеми, і тому вона займає лідуючі сходинки в онкозахворюваності в Європі, в Сполучених Штатах, в країнах, які заможні. В Україні також ця тенденція Простежується, перш за все, завдяки тому, що українці стали довше жити порівняно, скажімо, з 90-ми роками, 80-ми роками, тривалість життя подовжується. І тому, відповідно, ми рекомендуємо більш ретельно людям відноситись до свого здоров'я, починаючи з 50 років. Тобто оці заходи по діагностиці.
Тобто з 50 років кожна людина повинна як мінімум раз на рік проходити колоноскопію.
Так часто не треба, але першу бажано пройти в 50 років, першу колоноскопію. В залежності від того, чи будуть знайдені якісь зміни, що відповідають якимось запальним процесам або поліпам, або якимось підозрілим змінам на виникнення поліпів, тоді вже призначається подальше обстеження. Зараз це сучасна процедура, яка проводиться в нас в закладі 100% під загальним наркозом. Це не такий важкий наркоз, який проводиться під час хірургічних втручань. Це процедура, яка дозволяє людям не відчувати це дослідження і через, скажімо, там годину вже сідати за кермо і не відчувати взагалі, що була така неприємна процедура. Раніше, я пам'ятаю, коли я починав тут працювати у 2000 році, то 100% це виконувалось без наркозу. Але взагалі можливості пройти кваліфіковану колоноскопію з гарною візуалізацією. Зараз ми робимо і запис на носії, то порівняно з тими, зараз це просто, скажімо так, технології набагато-набагато пішли вперед. До речі, всі ці технології візуалізації, які ми бачимо зараз в кіно, вони перш прийшли в ендоскопічне обладнання. Це 3D, 4К, вони спочатку з'явилися в медицинських інструментах, а потім пішли вже в таку розважальну сферу, скажімо так. Тому ми маємо на сьогодні дуже якісні методи. Основне питання нас, як лікарів, зараз є питання заохочення людей, щоб вони хотіли це пройти.
Колоноскопію людина зробила, да? А які ще аналізи повинна зробити людина, щоб лікар мог поставити вже той діагноз, з яким працювати?
Так, під час колоноскопії, якщо спеціаліст, ендоскопіст бачить підозрілу зону на пухлину, він бере якийсь мікроскопічний шматочок пухлини, далі для більш ретельного.
Це називається біопсією.
Так.
Звертаємося до людей, що цього не треба боятися. Ми наголошуємо на тому, що саме онкологічні діагнози ставляться під мікроскопом, і для того, щоб поставити, необхідно маленький шматочок ткани з пухлини. І це робиться біопсія. Це ж не травматична процедура.
Це малоінвазивна процедура, яка при умові підготовки спеціаліста, при умові сучасного обладнання безпечна. Вона Дозволяє нам або виключити, або підтвердити онкологічний діагноз. А в випадках, коли це вже, скажімо, хвороба потребує лікування, навіть по цим мікроскопічним шматочкам підбираються хіміопрепарати, дози хіміопрепаратів і так далі. Тому це дуже важливий момент в усьому обстеженні.
Тобто це момент, який дуже важливий як і в постановці діагноза, так і в лікувальному процесі.
Так, це правда.
І головне, що це процедура безпечна, її не треба боятися, не треба ніякось начитуватись про ці процедури в інтернеті, а просто прийти до лікаря, фахівця, який це зробить просто і зробить так, що ви через годину будете, ви не відчуєте.
Не відчує. Людина це не відчує. Так, правильно.
Люди багато читають в інтернеті, що і їх є страхи, що після того, як втручаються в пухлину, роблять біопсію, то пухлина буде швидше рости, розвиватися, буде більш малігнізуватися.
Є спеціальні методики, як це робити, щоб не було розповсюдження пухлини, і цьому проходять навчання спеціалісти, які виконують біопсію. Відповідно, вони так це роблять по всім правилам, щоб мінімалізувати ризик розповсюдження пухлини. Тобто і обладнання сучасне дозволяє цей шматочок ткани, який береться, взяти зразу в канал ендоскопу і не допустити розповсюдження його по оточуючим тканинам. І я хочу ще наголосити, що в подальшому цей мікроскопічний шматочок обслуговує декілька людей, навіть до 10 людей. Далі з цим шматочком так званим працює ціла лабораторія. І в Інституті раку якраз також хочу наголосити, що недавно ми оновили лабораторне обладнання, коли максимально йде автоматизація, максимально закритий цикл обслуговування цієї біопсії, коли апаратно, приладно цей шматочок майже як по аналогії, можливо, з фотографічним матеріалом, що матеріал загружається в спеціальні контейнери і далі обслуговується спеціальними приладами, коли виключається максимально фактор помилки. Бо це життя людини, від цього залежить такий діагноз, як рак, як злоякісна пухлина. Тому і заключення в нашому закладі, фінальне заключення про рак підписують 3 спеціалісти, щоб також виключити людський фактор. Провідні спеціалісти очолюють такі невеличкий консиліум спеціалістів з гістології. Мінімум 3 спеціалісти повинні бути, а в складних випадках і більше може спеціалістів приймати участь в встановці діагнозу. Також ми маємо зараз можливість в складних випадках проводити віддалені консультації даного матеріалу з провідними лабораторіями світу. І також для цього потреба є в високоякісних сканерах, які дають дуже високу розрішаючу можливість сканування цього матеріалу для відправки за кордон в будь-яку лабораторію світу. І там далі, якщо це спірно,
І у нас в Національному інституті раку це є.
це ми робимо в складних випадках.
Які ще аналізи необхідні пацієнту?
Якщо ми маємо підтвердження діагнозу рак, якщо наші спеціалісти по гістології його підтвердили, далі вже починається протокол уточнення ступеню розповсюдженості пухлини, який включає в себе цілий ряд обстежень. Це і комп'ютерна томографія, може бути магнітно-резонансна томографія, можуть бути ще додаткові методи обстеження, якщо ми маємо підозру на поширення пухлини на суміжні органи. На жаль, так часто буває у пацієнтів нашої країни, коли пухлина росте до таких розмірів, коли розповсюджується на, скажімо, сечову систему або на репродуктивну систему, тоді ми підключаємо наших спеціалістів по, відповідно, гінекологів або урологів і так далі. Тому далі починається певний комплекс обстежень, який включає 5, 6, 7, 8 і більше методів, можливо, в залежності від ситуації. Також треба розуміти, що в основному пацієнти, в яких діагностований рак, це пацієнти віком старше, ніж 50 років, в переважній більшості. Тому інше питання йде також оцінка загального статусу пацієнта по супутнім хворобам. Тому що, як правило, пацієнти як мінімум мають якісь вікові зміни по кардіосистемі, якісь іноді навіть попередні операції, іноді хронічні захворювання ендокринологічні, цукровий діабет, супутні, скажімо, зайву вагу або хронічні захворювання легень і так далі. Тому до початку лікування ми повинні зрозуміти повний статус пацієнта і, як правило, це проводиться загальне повне обстеження по всім органам і системам, яке виключає або підтверджує якісь додаткові хвороби, які потребують корекції на фоні лікування онкозахворювання.
Це можна зробити як в Національному інституті раку, так може пацієнт приїхати нам уже з тими аналізами, які є, які він пройшов в обласних центрах онкологічних, і приїхав на нас для найвищий рівень консультативної медичної допомоги.
Так. Ми часто, да, робимо ще рекомендативну корекцію супутніх хвороб віддалено, тобто пацієнти звертаються до нас онлайн і, підтверджуючи діагноз, так само і надсилають нам скельця, ми підтверджуємо, і до приїзду на лікування пацієнт отримує від нас план підготовки, який він проходить вдома. Тобто із своїми лікарями, з сімейним лікарем коригує, якщо треба, кардіо або ендокринні, або інші якісь супутні хвороби перед початком онколікування.
Для всіх найпростіші аналізи, коли ми кажемо аналізи, то люди зразу розуміють, це аналіз крові. Можливо ли по аналізу крові діагностувати колоректальні раки?
Дане питання зараз дуже популярне серед наших пацієнтів, і воно трошки переоцінено в рамках промоції різного типу лабораторій, які пропонують онкологічні панелі, які пропонують онко, там, скринінгові панелі і так далі. У всьому світі зараз іде пошук такого аналізу, який би простішим методом, ніж колоноскопія з біопсією, міг в даній патології нам давати відповідь або в якихось інших локалізаціях. Багато лабораторій над цим працює, і Білл Гейтс, ви знаєте, також над розробкою такого тесту.
Тесту по крові в світі немає.
Вони попередні є, але вони не зовсім годяться з точки зору, підходять з точки зору ціни якості. Такі тести, вони в середньому зараз ті, що пропонуються, складають десь від 3 до 5 тисяч євро. Один такий тест, який дозволяє щось запідозрити.
Точної відповіді немає.
Нема, да.
Це поки тестування.
І дуже дороге.
І для наших людей, для українців важливо те, що буде дієво і не буде так затратно.
Це дуже дорого навіть для жителів Європейського Союзу або Сполучених Штатів. Вважається, що їх страхові системи не можуть закрити такі коштовні тести, які коштують там більше, ніж там тисячі євро.
Може, є якісь ще додаткові обстеження чи аналізи, які допоможуть виявити це захворювання?
Є тести по виявленню скритої крові в калі, які проводяться в рамках скринінгових програм як в Європі, так і в Сполучених Штатах. І ми працюємо над впровадженням даної програми і в Україні.
По-перше, давайте скажемо, що таке скринінг.
Це обстеження здорових людей, коли люди певного віку, певних груп ризику починають робити комплексні обстеження для того, щоб виявити якісь передпухлинні зміни або ранні пухлини. І ці програми ефективні з точки зору лікування і з точки зору зменшення смертності в країнах, не по всім, на жаль, онкопроблемам. Но по колоректальному раку це програми дуже ефективні, і вони довели свою економічну ефективність і ефективність в суспільстві в Сполучених Штатах і в країнах Європейського Союзу.
Як ця програма скринінгова повинна працювати в Україні? Ми, як Національний інститут раку, можемо бути провідним закладом, який це буде програму цю втілювати в життя.
Є декілька моделей, ми працюємо з МОЗом, яка буде краща для нас. На жаль, останні події сумні трошки призупинили можливість фінансування таких скринінгових програм, але в нас є декілька пропозицій для подальших обговорень і на профільному комітеті Верховної Ради, і з нашими представниками МОЗу по напрямку онкології. І я думаю, що в найближчі часи нам вдасться зрушити цю проблему на те, щоб запровадити скринінг, в тому числі і по колоректальному раку.
Мені здається, що нам треба для наших українців, для наших пацієнтів простими словами сказати, які бувають стадії розвитку цього захворювання, колоректального раку. Які бувають і як вони відрізняються? Чим вони відрізняються?
Всі дуже добре вже знають, що стадії 4 і що найгірша четверта стадія. Але да, ці стадії вони відрізняються ступенем розповсюдженості пухлини по тілу, якщо просто кажучи. Тобто перші стадії – це проблеми, які не виходять за межі товстої кишки.
Тобто процес знаходиться в товстому кишки.
Да.
Прямо у стіночці товстої кишки знаходиться цей процес, ми його бачимо, він не виходить за межі, і це перша стадія.
Так. Не виходячи за межі.
Так?
Далі вже друга, третя стадія – це вже є певні розповсюдження за слизову оболонку товстої кишки з виходом на серозну, на поверхню внутрішньочеревну, а також можуть бути вже наявні метастази пухлини в лімфатичних вузлах.
Найближчих, які знаходяться до цього процесу.
Так, бар'єрне, першого бар'єру відтоку лімфи від пухлини. Далі, там, скажімо, третя стадія – це вже ураження може бути суміжних органів, коли пухлина виростає за межі товстої кишки і вростає в суміжну, скажімо, або в черевну стінку, або в органи сечостатевої системи і так далі. І четверта стадія – це вже ознаки ураження органів віддалених, таких як печінка, частіше всього на першому місці, далі легені йдуть, також можуть бути ураження кісток і так далі, будь-якого іншого органу, але четверта стадія, як правило, свідчить про те, що пухлина вже розповсюджується кров'ю, тобто є ознаки проникнення хвороби в загальний кровообіг. Але навіть четверта стадія, наприклад, колоректального раку, це та стадія, на якій людина потенційно може бути вилікована, тому що цей рак дуже гарно відповідає на сучасні методи лікування, про що будуть розповідати мої колеги більш вже докладно по цій темі. Ми сьогодні зосереджуємось на діагностиці, і задача до початку лікування виявити правильно, по-перше, діагноз, а по-друге, ступінь розповсюдженості пухлини, тому що саме ефективний лікар, який буде першим. Навіть якщо перша лінія лікування обрана неправильно, а потім друга лінія буде обрана правильно, вона вже буде набагато менш ефективна. Тому бажано перед початком лікування, да, пацієнти завжди наполягають на тому, щоб швидше почати лікування. Якнаймога швидше, давайте завтра, давайте післязавтра. Але рак товстої кишки – це не хвороба, яка розвивається за 2-3 дні. Це хвороба, яка розвивається роками. Як правило, коли вже це клінічно виявлена пухлина на будь-якій стадії, це вже як мінімум рік хвороба йде. Тому тут бажано і краще всього все ж таки приділити декілька днів до правильного уточнення стадії для правильної корекції супутніх хвороб, ніж почати неправильне лікування, яке дуже важко потім скоригувати ефективно.
І хотів би теж звернутися до українців, до наших пацієнтів. Ми з вами, Андрій Володимирович, багато Робимо і наукових досліджень, да, і бачимо дослідження наших колег, які публікуються в міжнародних журналах, там British Medical Journal, Lancet Oncology. І ми бачимо, що на деякий час люди не приділяли собі уваги. Був ковід, потім у нас в нашій державі йде війна. Люди, у них інші питання, але процеси онкологічні, вони не стоять на місці. І захворювання, воно хоч і не швидко, але розвивається. Тому я хотів би, щоб ми, Андрій Володимирович, щоб ви порекомендували. І люди ж до нас зараз приходять, в них третя, четверта стадія. Да, ці процеси лікуються, але вони дуже важко лікуються.
Так, на жаль, так.
І я хочу, щоб ви звернулися і сказали своє бачення цього діагностики, попередження захворювання на колоректальний рак.
Так, на жаль, ми з роками не стаємо краще всі. І я, і українці, європейці, американці. Тому психологічно треба розуміти принципи цивілізованого становлення до себе, до свого тіла, що з певного віку треба більше приділяти уваги своєму тілу і розмовляючи про колоректальний рак, цей вік зараз трошки навіть молодшає, і американці, наприклад, кажуть, що про колоректальний рак треба думати, починаючи від 45 років. Починаючи від 45 років, ми, скажімо, більш консервативно, враховуючи середній вік захворюваності в Україні, кажемо, що це від 45 до 50 років, це час, за який перший раз треба подумати про проходження колоноскопії. Тим більше, що зараз в сучасних умовах, не кажучи вже про наш інститут, це можна зробити цивілізовано, безболісно, без якихось відчуттів неприємних і закрити, як правило, 99% всіх питань по цьому діагнозу. Тому я закликаю жителів нашої країни не боятись цього і подумати, що при ранньому виявленні якихось змін це все можна вилікувати під час тої самої колоноскопії і просто далі забути про це на багато-багато часу.
А може і взагалі забути.
А може і взагалі, тому що на першій стадії, скажімо, цей рак вилікований майже на 100% повністю, мінімальними травмами, мінімальними маніпуляціями. Тому це питання образу життя, іноді кажуть, що це найскладніше питання, але на нього слід звернути увагу і в сучасних умовах вирішити це питання і жити далі.
Дякуємо, Андрій Володимирович.
Дякую, Андрій Федорович.
Дякуємо всім вам. Будьте здорові!
Будьте здорові.